Опа. Всім привіт! Ви на каналі Автомобільний Бакалавр, і ми далі продовжуємо розвиватися в сфері вантажних перевезень в нашому проєкті «Моя перша вантажівка». Почнемо з непланованих витрат. Коліща, яке я показував в минулому ролику, на жаль, вистрілило. І під час вистрілу зачепило подушку. Тому у нас є наварчик 2200. Звичайно, в цій історії є і позитив, адже колесо вистрілило вже не доїжджаючи до вивантаження кілометрів 5-10, тому батько в цивілізації, не крутить його в полі. Подушку батько замінив, 2200 дзинь, і рухаємось далі. В минулому відео ви пам'ятаєте, що в цій серії ми планували зробити підлогу, і вже, як ви бачили з минулих 30 секунд, що ми вимушені замінити два колеса. І кров з носа, мені потрібно знайти метал. Я вже втомився чекати відповіді від полонських магазинів. Тому сідаю за комп'ютер, моніторю ринок і знаходжу три листа по наявності, 6 на метр 25 троєчка ріфльонка у місті Рівному. Тому потреба в листі є, кошти є, можливість придбати є, тому сідаємо в автівку і їдемо в місто Рівне.
Наша третя серія «Моя перша вантажівка». І чому ж вона розпочинається із лафета? Все дуже просто. Я знайшов листи. Нарешті я знайшов листи. Вони знаходяться в місті Рівному. Тому, недовго думаючи, чіпляю лафета і вирушаю в місто Рівне. Прибув я на металобазу, і всі були в шоці від моєї техніки, від автомобіля з лафетом. А ще вони були більше в шоці, коли почали вивозити мій вантаж. Я став під завантаження. Люди, які йшли повз, вставали і дивилися, як він буде його вантажити. Мужики, які далекобійники, повиходили з кабін, де ви можете їх побачити на задньому фоні, і почали спостерігати, що шукатись туди-сюди, як він буде в'язати. Ну, коротше, всім стало цікаво, що я маю вантажити, як я маю це вести, як я маю це в'язати, вантажити. Багато питань. Але ці питання в мене також були в голові, і вони були не вирішені. Нарешті ми завантажилися. Ось так я виглядаю після завантаження, чи щось помінялось, бо я обліцовку не дивився свою. Ось ремішки, три ремішка і кинув лебедку із тросу. Звісно, по дорозі мене, якщо зловлять, то пикнуть непогано за негабарит. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Економим на перевозці.
Waiting for someone to save. I wanna tell you something new.
Я завантажився, сідаю в автомобіль і рухаюся додому. Від'їхав я 5 кілометрів, і в мене вимушена зупинка. На 500 гривень ще зарядили бензинчику і перевіряємо, чи все в нас гаразд. Так. Певно, стропиці має перетерти ці рівні. Мені саме цікаво. Трошки змістився. Трошечки да змістився. Так. Все, перевірка пройшла успішно. У нас все гаразд. Сідаємо в автомобіль і їдемо додому.
Приїхав я вже в свій рідний край додому, і батько приготував обід. І за обіднім столом ми сиділи з ним, метикували, як ми будемо ці листи перевантажувати з лафети у вантажівку, у фуру. І він пропонував мені взяти ще когось на допомогу. Але я кажу, ну пщу! Пропонував взяти ще когось на допомогу. Але я, ну чуєш, старіна, що ми там двох не потягнемо, роздухарився там. Кажу, він там 180 кіло важить листок. Пф, що нам двом? Ми собі чиль і потягнули. Але наскільки я помилявся. Ми вже на базі. Доїхали, все гаразд, ніхто нас не зупиняв. Все доїхало, все трималося. Не погубив я їх по дорозі і не збирав їх по дорозі, слава Богу. Зараз перевдягаємося, беремо ці листи і рвемо пупика, закидуємо туди. По два чи по одному?
Три рази.
Три? Я три піднімав. О, блядь! Чуєш?
Один, два чуть на бік. До мене, до мене стань. Піднять то піднять.
Його треба якомога більше піднімати.
Його треба не якомога. Його треба, його буде чіпляти на щоткою, бля, затягувати.
Де?
Підняти воно не тяжко, воно зачепилося одне за одне, бля.
Ну да.
Та ні, ти що ви?
Листи хоч і мають неважку вагу 180 кг, але ще до цього приходить сила тяжіння плюс сила тертя. Ось і вам вся арифметика. Тільки ми беремо цього листочка, пупик рветься. Але ми дійшли до деяких лайфхаків. І ось що з цього вийшло.
А я хочу, давай, давай.
Давай.
Ти теж його так сумку?
Ми здихаємо.
О.
72 кіла, це дві листини.
Прикурив, що буде?
А де є?
В машині.
Came back from being down 1-3. Pack my things up, make some pit stop. Came back from being down 1-3. Pack my things up, make some pit stop. Came back from being down 1-3. Pack my Things up, make some pit stops. One branch, one leaf, and we don't. I'll be fine, I'll be fine, I'll be fine, oh yeah. I'll be fine, I'll be fine, I'll be fine, oh yeah. Pack my things up, make some pit stops. Came back from being down 1-3. Pack my things up, make some pit stops. Came back from being down 1-3.
О! Сандалі.
Два листочка ми перетягнули цілими, а третій розрізали навпіл. Для чого ми це зробили? Два листа по 6 метрів на 1,25 м і два листа на 3 метри. У нас вже вийде, коли ми розділимо 6-метровий навпіл. Тому ми закриємо 9 метрів в причепі. Листи ми розвантажили, вклали на причіп, і у нас залишився пустий лафет. Тому їдемо за слідуючою покупкою. Сьогодні прицепчик вже нас друге виручає. Досочка на борти причепа. Трошечки там вже є багато поломаних. І замовили ще широку під низ. 1700 гривнів дзинь. 8 досочок, 4 на 15 і 4 на 28. День добіг вже до свого кінця, і ми задоволені проробленою роботою. Роботи ми втягнули реально чимало. А перехід в слідуючий день буде ось такий. Зараз полетять камінці нас.
Що вона? У нас вже другий день. Вчорашнього дня ми вспіли зробити. Підрізали цього листа. Ми думали накидувати внахльост, але вирішили, що будемо стикувати. Промочили вже підлогу. Вирівнюємо листи і будемо варити. Не супи, а метал. На допомогу нам на сьогоднішній день прийшов наш товариш, дядя Ілля. Це батьковий друг, ну, по сумісництву також і мій друг. Тому дякуємо велике за його допомогу. Адже ми ці листи, якщо б ми варили їх двох з батьком, ми їх в тиждень би вкладали. А за допомогою дяді Іллі ми вклали їх всього за один робочий день з 9 до 5 години. Я так захопився процесом зварення, що навіть декілька разів подивився на сварку і спіймав декілька зайчиків. Це виключно моя проблема. Адже дядя Ілля завжди попереджає, коли він починав варити, казав: очі, очі, очі. Завжди. Це було на автоматиці в нього. Але я все ж таки декілька разів оком глянув. Тому хочете, я вам розповім, які спецефекти після цього відбуваються. Отже, я заснув, просинаюся вночі, щоб відкрити вікно. І тако, як відкриваю очі, мені хтось тако піску кинув в очі. Я закриваю, мені пече, я знову відкриваю, і хтось знов підкидає. І тільки скільки ти разів відкриваєш ці очі, стільки тобі разів цим піском і <laughs> закидують їх. Я зробив фатальну помилку. Я пішов у ванну кімнату, вмився і витерся рушником, розтер очі. І ще цей процес болю підвищив. Але є лайфхак, якщо у вас така виникла проблема, треба розмочити чайні пакетики або спонжики і покласти на очі, і спробувати заснути. Вчорашній день закінчився, і ми успішно приварили підлогу. У нас це все зайняло з 10 до 5 години, все приварено. По моєму зовнішньому вигляду, напевно, видно, що ми вчора варили. І я тщательно перевіряв шви на якість. Без маски, звичайно ж. Всю ніч я не спав, тому що різали мені очі. А сьогодні у нас залишилося тільки вставити дощечки в прицепі. Сьогодні плани вставити ці дощечки в прицеп на борти. Ми їх сьогодні будемо сторгати, вирізати і встановлювати, бо дуже багато досок поламаних і вже які мають поламатися, тому їх зразу замінимо. Торцуємо, шліфуємо і закладаємо. Пошприцюємо автомобіль, видуємо фільтра, перевіримо рівень мастила, перевіримо, чи накачані колеса.
Зробимо чек-лист сьогодні. До обіду трошечки моя обліцовка стухла, і в нас є результат. Ми поклали такі дошки, нові врізали, і підлога у нас вже зварена, зачищена. Ми готові до рулонів. З підлогою ми вже питання вирішили, залишилось нас тільки купити гуму. В більшості завжди перед покупкою чого-небудь потрібно обдумати, що краще, що не краще, ще яку фірму обрати. Я для себе вирішив, що в гумі на вантажівці саме найкраще це гума GT. Так, китайська, але вона пройшла 140 тисяч кілометрів. Дав, зірвалась, ну, блін, всі колеса рвуться. Тільки бріджики не рвуться, але і бріджик коштує, мабуть, тисяч 20 зараз. Для себе я вирішив, що гума GT є найкращою, і я її буду встановлювати, як і встановлював, так і буду встановлювати. Гуму я купую в Калинівці, це біля Макарова, Київська область. Чому саме там? Тому що там самі актуальні ціни. Я там у них постійний клієнт, ну як постійний. Я так вирішую для себе, що там я постійний, я там у них взяв, може, 8 коліс чи 6 коліс, не пам'ятаю. Але мені сервіс сподобався, ціни там адекватні. Як обіцяють, нам пообіцяли, що о 8 ранку ви приїдете, в 9 вже ви будете на ходу. Так і було, в принципі. В 9 ми вже поїхали далі розвантажуватися. Ми зустрічаємося на такій заправочці, зловив я батька по дорозі, тому що у нас є нова обновочка. Два скатика 27 тисяч. Так, дивіться на мою обліцовку. Я як варили прицепа, дуже уважно дивився, як кладуть шви, тому і з очима в мене були проблеми декілька днів, і морда злазить, бо обгоріла. Так, покажу вам і з цієї сторони. Так, скатик новий GT. Наша серія підбігає до кінця, тому давайте підрахуємо наші доходи та витрати. Отже, давайте почнемо з доходів. Ви ж пам'ятаєте, що ми рахуємо доходи у червні за травень. Всі тут на місці, на пальцях вам роз'яснив, в червні за травень. Так от, у травні ми проїхали 7270 кілометрів. Чистий дохід з вирахування зарплатні водію склав 55 744 гривні. Так, далі з надходження. У нас ще є надходження за чіп-карту, батько повернув кошти, 3000 гривнів дзень. У відео я не врахував витрати на підлогу. Тому листи металу я придбав за 19 300 гривень. Ще з мінусів розхідники, адже щоб зварити цей метал, закріпити його, потрібно було купити електроди, зачисні обрізні круги, сверла, дорога, навіть і пальне ми сюди врахували, адже в Рівне потрібно було чимось з'їздити. 4500 дзинь на всі розхіднички. Ще з мінусів не забувайте, що у нас є парковка, за яку потрібно заплатити 750 гривень. І, можливо, ви на парковці побачили ще один автомобіль. Ми ламаємо ринок перевезень на тентованих автомобілях, і ми ще ліземо в зерно. Тому це вам пасхалочка на інші серії.
Жарти жартами, але результати ми з вами підвели. І ось така сума на кінець нашої серії. Місяць наш дійшов до завершення, але ми все ж таки ще в мінусі. Мінус. Тому всіма силами будемо старатися вийти на позначку плюс. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайкосики. Та до нових серій!